Добрий день, everybody, це містер Максимум, і в сьогоднішньому відео я вирішив зробити щось таке, що я дуже довго відкладав, бо того, що мені чогось треба було е, трошки пофантазувати і зробити казино в попередньому відео, яке ви мали подивитися, яке я монтував дуже, дуже... Ні, я брешу, воно недовго монтувалося, але воно монтувалося. Я інші відео вже перестав монтувати так сильно, але знайте, якщо ви хочете більше монтажу, кажіть у коментарях. А далі я вам розкажу, що я зроблю у себе на базі. Якщо ви не сліпі, ви вже могли помітити, що у мене тут твориться усе рандомне. Тобто у мене поки що все роз'єднано, так, ну, у ці-, цьому регі-, регіоні, так можна сказати, тут по, по факту вже все з'єднано. Трохи. Але мені треба щось зробити отут. Бо того, що тут усе в різних стилях в теорії. І от саме мене оце нервує. Ця ферма, яка мені приносить так мало, що хочеться аж плакати. Шуткую, я не плачу. І, о, ну це хоро-, хороший приклад. Тут нічого немає, бо того, що я виклав у ті єдині два стаки, які воно принесло. Того я вирішив побудувати ще чотири таких ферми, щоб було більш забезпечено. І ще мені треба подумати над фермою пороху, але якоюсь маленькою, бо того, що ем, я побачив, що певна ферма у деяких людей працює на кріперів, і вона не така і масштабна. Правда, тут я, щоб без спойлерів показати, це база шторма, щоб ви знали. І ось тут у нього ось така ферма. Дуже маленька. Вона мені влізе у споруду. І, по-моєму, на ній можна тут стояти АФК і вбивати. Правда, тут е, мало чого видно. Але він ма-, я знаю, що він тут колись убивав кріперів. Я хочу зараз просто перевірити, чи вона реально працює, і подивитися, як вона працює. Я це, так сказати, вкраду концепт. Правда, вона щось така ефективна, що я аж, аж не знаю. Я єдиний на сервері, а вона щось не працює. Бо він її якось включає. Цікаво, цікаво. Так, я, здається, не знаю, чи я цю ферму буду будувати, того давайте пишіть мені в коментарях, може мене переконаєте. Бо поки що воно щось мене тільки налякало, що порох фармити я не хочу великими фермами, як на попередніх сезонах. Бо я розкрию вам секрет, цей сезон буде не таким довгим, як вважалося. Кожен розумний будівельник знає, що починається будівництво із рубання дерев.
Так, було б добре, якби будівництво було швидше і дерева рубалися б скоріше. Хоча вони і так скоро ламалися, але тепер це краще, ну подивіться. Ви ж всі погоджуєтесь з моїм професіоналізмом. Щось зробити з землею, то давайте зараз невеличкий таймлапс, як я буду ставити землю. Тож, після певної зачистки і е, переробки, тут уже у нас є декілька камнів, тут уже вирівняно, і саме головне, я заклав ось цю тут величезну дирку. До речі, це я можу забрати. Ну, на то ми не будемо звертати уваги. Десь звідси заберу один блок. Не звідси. Ура! У нас тепер є невеличкий тераформінг. Правда, його ще не завершено далеко, але я думаю, де поставити самі споруди, бо того, що я за це, за це відео хочу побудувати чотири ферми тростини, для яких треба придумати якийсь певний дизайн. Тож, давайте вирушаємо у Redstone тестовий світ. Тож, давайте подумаємо, як це зробити. Тобто, без цього я не знаю, як це зробити, того давайте ні-ні-ні, не будем, будем чи не будем читерити, не знаю, бо того, що інакше будемо три тижні чекати це відео, але шуткую. Ну, я точно не читерю зараз і дивлюся точно не туторіал, як це зробити. І ось що в мене вийшло, щось таке. І, ну, ось давайте зараз протестуємо якраз на три, два, один. Так, воно не спрацювало, то що, значить, цього відео не вийде це. Ви вже не знаю, знаю, що, як це робити. Тож, ось я придумав, як це робити. Точно кричить ура, я зробив ферму тростини, яку вже давно-давно придумали. сто відсотків це новий дизайн, який я придумав, сто відсотків. І е, ви можете поставити лайк і підписатися на цей канал, бо то, що я дуже винахідливий ютубер. Тож тепер я вирішив побудувати це на самому Майнхавені. І ось ця флай-машина у роботі, яку я точно побудував дуже швидко, і там, де має бути ферма, на правильному місці, це ви запам'ятайте на майбутнє. На всякий випадок, бо то, що це може бути і неправдою. І воно їздить у два боки, чого мені треба було специфічну флай-машину, бо то, що інші я не вмію робити, бо то, що я не редстоунер по цьому. І тепер я вирішив поставити рейси, щоб зробити е, систему, яка буде збирати саму тростину. Потім треба зробити спеціальну підлогу, на якій буде рости тростина, і щоб на ній вилити воду. І мені під цей час допоміг шторм, який був онлайн в такий цікавий час, бо то, що я майже вночі це будував. І ось е, Отаким е, способом треба ставити землю, як шахматний стіл, виходить, і потім заповнити все водою. І ось це о, вода основна, і там треба ставити півблоки, щоб вода не виливалася знизу і не ламала все остальне. Потім ставимо тростину, і коли та тростина виросте, буде ферма вже готова. Але бам, виявляється, містер не настільки розумний, і він побудував на блок вище. То я мусив всю ферму перебудовувати на блок нижче, і все вийшло, все працює. Тепер треба будувати обгортку, і я, здається, і зроблю у формі невеличкого таймлапсу. Ще треба звернути увагу, що тут є е, таймер-механізм, на якому працює вся ферма, і вона запускає час від часу саму флай-машину, яка ламає тростину. І для цього треба ще зробити так, щоб тростин, ой, точніше, ферма е, тростини з собою не забирала блоки обгортки, які я побудую. Для цього треба глазуровану теракоту, яка не рухається блоками. Е, точніше, поршнями рухається, але не рухається слаймовими блоками і медовими блоками, що є дуже корисно. Я вирішив перевірити, як моє казино робить, і воно робило дуже багато діамантів, але втрачало дуже багато діамантів. А поки що я зараз покажу, який дизайн стіни я придумав для самої ферми тростини, бо того, що я вирішив трошки її зробити особливою і не у формі таймлапсу, що є щось новеньке. І ось вам такий огляд на те, як я це робив. І я додавав всякі рандомні деталі, які мені просто при... прийшли до голови. І ось що вийшло. Ще я придумав додати ще більше таких камнів, яких я робив на початку відео, щоб більше з'єднати саму базу до природи, в якій вона знаходиться. А потім я вирішив завітати до свого казино і забрати ще більше діамантів, які воно мені принесло. Звичайно, мені ж воно дуже добре приносить, але тут ще треба перевіряти, чи хтось випадково не лишає діаманти поза, бо того, що в моєму казино усе, що лишається і забувається, стає власністю моєю. Тож тепер сходимо у мій магазин і подивимось. Oh my! Це мене налякало, аж що мені в очі попалося стільки діамантів. І давайте ще подивимося, що тут. Ой, тут ще є. Це дуже мені дуже нагадує гарно. І у нас получився цілий стак діамантів. Це дуже добре, і мені воно подобається. Тож тепер ми їх підемо і потратимо кудись. Кудись. Куди?
я захочу, скоріше всього, піду куплю ще тотемів і пороху у Влада, що я завжди роблю, коли трачу діаманти. Тож тепер, після того, як я побудував саму ту ферму і трошки задекорував навколо неї, я ще зробив собі кабінет у самому головному місці на сервері МайнХавен. Це парламент, звичайно, і я ще не додекорував це все, це ще поки що не дороблено, але принаймні щось є. І я вам скажу, я е, сусідів маю по кабінету, тут, здається, Вейзі, який цікаво, що добуває голови гравців і тут їх ставить. До речі, звідки в нього ця голова? Цікаво. В нього навіть свиня є, звичайно, він своїми головами флексить там. Тож, давайте ще подивимося, що в мене є тут ще, по-моєму, кабінет Шторма. Я не знаю, чи в нього кабінет є, але він собі його швиденько заприватизував і так далі. Тож це на спавні знаходиться все. Побудував Конор. Так, це, це там не мало бути, я догадуюсь. Ну, і ось воно так виглядає на спавні. А тепер... Стоп, я, здається, там якісь ресурси забув, але мені все одно. Дивіться, зараз бачили? Професійний майнкрафтер залетів куди треба. Тож, ось моя любима ферма. Я... Хтось її включив. Я здивувався, що вона не зламалася, бо зазвичай, якщо її включити і вийти, вона може зламатись. Так, це не добре. Хоча я, я, я майже впевнений. Вона виключена має бути. Це, це не мало статись. Ну, але вона приносить дуже добре, так можна сказати. Ну, по-моєму, вона дуже ефективна і в мене... Ви помітили, що коли вона зразу зносить, тут зразу виростає нова тростина. Я не розумію, чого вона тут так швидко росте, а отут вона повільно росте у цій фермі іншій. От подивіться, воно дуже повільно росте. Це може бути того, що блоки зверху, але я не впевнений. Чи то треба більше світла, чи це треба більше води. Чекай, скільки ти кажеш діамантів?
Е, ти б ти б скільки хотів?
Ой, ну давай, ти ж, ти ж у нас багатий, давай півстаку діамантів, я тобі
Стійте, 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 а я ж не добуду
Та,
затераформлю тут.
обсидіан в пеклі.
та де, а, п'ятдесят діамантів, знаєш? А я зараз сам навчуся.
Які п'ятдесят, тридцять два?
Я, а я на, містер, я вчора навчився таке робити.
Що ти навчився робити?
Ех, і для чого я прибіг до Конора в портал, якщо я не зможу розлити в Незері воду?
Тобі треба взагалі, я, я б на твоєму місці тут би каміння зробив би, типу.
А не землею. Ого, ну це ти, це ти дуже добре заокруглив. Ого, н- найну, на, найнатуральніше.
Да.
<laughs> Таке.
Е,
Це ти, це, це нічим не пом-, не помогло. Дивися, я тобі покажу тебе.
Підкажіть, де можна добути.
І що? П П О теж вміє так.
Де ти, де ти? Повітряна тривога. Ай!
Та ти щось.
Я тотем собі зніс.
Ну бо ти лох.
Ой, ой, ну не треба. Що ти тотем мені знесе зараз?
Звісно.
Повітряна тривога, Влад.
Ну ти й лох.
Сталося.
Ну чого ти не гориш?
Що це корова горить?
<laughs> Я баба.
Що ти в корову стріляє? Ні, то я попав, по-моєму. Я стріли тут збираю, я, до речі, в тебе їх підкраджую часто.
Ой, брехун, ой, брехун.
<laughs>
Поспіть, бо я йду той во.
А я не вмію спати, я не вмію спати, Марк.
М,
Я розучився.
Ого, то ти кіборг.
Ні, це не кіборг, це, це той.
Та ти, та ти мене не винесеш, ти бачив би мою броню, містер.
Лунатік.
Може, ні, моя краще проти луків, до речі. У мене від снарядів захист.
Піть.
А, в тебе снаряди тут.
Ой, ну я снайпер. Боже, як я не люблю на кубкрафті оце луками стріляти, це так довго.
А в мене від будь-що, а в мене захист.
Ой.
Так. Я тут нічого.
А.
Золоті крила відрости.
Дивіться, дивіться, повітряна тривога. Бум! На, я так феєрверки трачу, якби вони, якби вони нічого не коштують.
О, викинув. А,
Ми зараз спалимо ялинку,
Ненормальні.
а я вже...
якщо що.
Щось воно не горить, містер.
Ми...
Ялинку не спалюють, а викидають генії.
Ти з-, що ти знаєш, що ви-
Два, три, чотири.
Ой, ну це...
М.
Ну все, Влад, я йду в тебе тотеми купляти.
<laughs> Я таке не хочу робити, пробачте, містер.
А ну давайте перевіримо, перевіримо. Чи тут е, пож-, протипожарні е, інструкції доганяли, а ну.
Ні.
Курив сигарети, значить.
Є. Є.
Курив сигарети, значить, і ой, запалилося, ай-яй-яй.
Куди? Куди?
Ой, ну Владік, що ти робиш? Давай, гасіть, гасіть.
Ого, я, ва- я, я, значить, копав пісок, а ви на спавні.
Ану, Владік, ану, Владік. Тестуємо твою, тестуємо твою швидкість.
Добрий день.
Владік, Владік, спасай!
Від кого?
Ялиночку, бо мазма з'їсть нас, якщо в-, якщо вона згорить.
А я це записую, я їй відео кину.
Да я теж записую. Ні-ні-ні, це, це все.
Якщо ти підпалиш.
Ой, ой-ой-ой, Владік, ми що закурили? Спіло.
Один, аж цілий один блок.
<laughs>
А ну давай йому стіл, щоб, за... щоб алмаз на ньому не зберігав так багато.
А Вайсі розумний, зробив собі такий кам'яний.
Щось ти не... А ти показав, що ти не дуже розумний, ти сам в то, в то впав, коли підпалив.
А, а тут десь, десь тут є глибока річка, містер, отако виламуєш скло і піду втоплюся у річ.
Ой, ну ой, ну вік... віконечко.
Оно!
Що? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ховай.
Конору не каже, Конору не каже.
А.
Тікаємо їхній будинок. Ой-ой-ой! Тільки не до мого кабінету! Тільки не до мого кабінету. Це не я підпалював.
А хто?
Генії.
Давай влаштуємо потоп. Я, здається, погасив.
А де воно? Воно ти потушив? Потушив?
Ай! Горить, горить!
<laughs> Е.
За... Головне, скажем, тут став... Тут... Давай пролатаємо трошки, зробимо ремонт. Дивися, євроремонт починаємо.
Євроремонт.
Євроремонт.
Door. We got 'em now, just break 'em down a little bit more. I said, hey, you feed the machine, bring 'em all back down to their knees. No time to waste. Remind the slaves they ain't gonna make it out alive today. I said, hey, you poison the well, watch it all burn, take 'em straight to hell. He's got the whole world in his hands. It was nice to know you. We've all been damned, come on.
Тож тепер, коли я побудував цю споруду, це все-таки мало бути склад для моїх ресурсів, бо то, що в моїй старій базі було мало місця. І вибачаюся, що я не нагадав, що буде таймлапс, бо того, що так вийшло, і транзиція все-таки сталася. Тож тут ще є дуже багато місця для сортування, але поки що воно мені не знадобиться. І, по-моєму, ця споруда вийшла дуже добре і гарно. Вона вписується, тут така грядка навіть є. Е, І мені подобається сама форма споруди, і, ну, навіть і палітра подобається. Хоча я зазвичай не люблю е, самий дуб, бо того, що він, на мою думку, не такий красивий, але все одно. Я думаю, що це вийшло дуже гарно. А вам я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступних відео. З вами був я, містер Максимум.